Ну, до речі, питання, трішки не погоджуюсь, що там нахил більше на військову сферу. Ти скажеш, що Білоусов приїхав. Ну, насправді вони більше на економічну сферу насправді наполягають, тому що, ну, перше, зі сторони е, Сполучених Штатів Америки є Марко Рубіо, який, в принципі, займає е, спецпосаду замість Волца, який займав е, по, скажімо так, по координуванню міжнародної такої військової, військової сфери.
Радник з національної безпеки.
Так, так, так. От. І тому вони нібито плюс-мінус координують. Я розумію, що мав би бути під Гегсет, в принципі, але в основному там якраз мова буде, скоріш за все, по економічній складовій. Я погоджуюсь з тобою, що, скоріш за все, росіяни захочуть заговорити Трампа по всяким міжнародним угодам, по вигодам один для одного. Не, не дарма оце було інтерв'ю того самого Суслова, який чітко казав, що ми не хочемо, щоб Україна взагалі була присутня.
Угу.
Тобто, що тут розмовляють дорослі дядьки про те, що я говорив неодноразово в багатьох етерах, про те, що вони хочуть показати, що є Росія, яка ще досі нібито залишається якимось гегемоном, і є Сполучені Штати Америки. От фактично вони хочуть вивести на цей рівень, а Україна, цю долю ми вирішимо самі. От вони не припиняють оцю ідею, от, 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 знаєте, от вони як взяли цю, як кажу, машина їде, вони і далі її тянуть. Вони не хочуть від, відходити від цієї межі. Хоча всі прекрасно розуміють, що це далеко не так. Що навіть Трамп, якби давайте будемо відверті, також звертає увагу на те, що говорить Україна. Тому що хоч би там як Трамп хотів станцювати на Україні, на українських кістках і сказати, окей, давайте ми віддамо вам те, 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 а ви просто аби припиняєте вогонь, я отримую там свою статуетку і до побачення. Але так не відбувається. Тому Трамп навіть починає дійсно помаленьку змінювати свою позицію. І дійсно йому це складно робити. В цьому випадку тут є декілька таких важких нюансів для України, які, скоріш за все, не вдасться перебороти. Ну, перше за все, це дійсно така фактична легалізація Путіна. От, і плюс його те, що його запрошують на територію Сполучених Штатів Америки, ну, могли б дійсно нейтрально зустрітися для того, щоб не було такого резонансу. Тут, тут є великий такий мінус в, в цьому випадку. Ну і плюс те, що дійсно йде відтягування часу самого Путіна, тобто на нього не накладаються санкції, він так може тягнути безкінечно. І ще один плюс для е, Путіна – це те, що він, для нього з'явився ще один шанс ну, переконати Трампа вже особисто. Тобто, чи вдасться йому це зробити? Тобто, чи дійсно він особисто зможе його своїм, не знаю, шармом, кагібійським і так далі переконати в тому, що є Росія, яка набагато більш важливіша для Сполучених Штатів Америки, ніж Україна. Оце для нього зараз важливо. Чому вони везуть з собою того самого Кирила Дмитрієва, який фактично не припиняв після всіх зустрічей там по телефону проводити всякі там <laughs> міні-саміти в Росії для того, щоб показати, що ми постійно спілкуємося з американцями по тих чи інших бізнес-питаннях, ми їм пропонуємо ідеї там розробки тих чи інших родовищ, все інше. Тобто це було перманентно. І в цьому випадку, значить, вони будуть напрацьовувати, вони будуть, ну, точніше, вони напрацювали певний такий пакет е, пропозицій, нібито там, звичайно, будуть звучати цифри, я впевнений, на трильйони, сто відсотків там буде звучати, що ми готові інвестувати. Можливо, там дійсно, от мене єдине, що звучало, ну, я так собі <laughs> задумувався, вивчав питання щодо Аляски. От коли почали говорити, що дійсно, чи там Трамп готовий запропонувати інвестувати в Аляску для того, щоб там, тому що там тридцять відсотків там світових запасів, там розказують, що знаходиться десь там під кригою, там чи щось. От, звучить мало ймовірно, в принципі, але ну, як ідея, ну, звучить дуже непогано. Пообіцяти не означає виконувати. Ну, дуже часто так з Трампом відбувається. І навіть в цьому випадку, чому б йому не сказати, що от ми домовилися з росіянцями, що вони інвестують в Аляску там два трильйони доларів. Ну, що йому вартує того, правильно? Протягом там певного періоду часу. Йому нічого не вартує, але зато він запише собі в копілочку, скаже, ми домовилися і так далі. І це буде один з прикладів того, показати, що ось ми бачите, зовсім інші рівні спілкування йдуть. І з України не треба воювати. Україна все одно не виграє цю війну, як він каже. Тому що він фактично підтверджує це за словами відомого експерта Орбана, за словами цього Трампа, ну, Росію перемогти неможливо. Так само, як і Китай неможливо перемогти економічно. От, і це якраз дві такі проблеми, які він хоче вирішити зараз на даному етапі. От, і тут проблема в тому, що е, чи готовий Трамп стояти дійсно як, знаєте, як, як стіна щодо, щодо Путіна. Чи він вже йде автоматично підготовлений до того, щоб вирішити це питання максимально, тобто максимально відкритий. І це є проблема, тому що якщо він буде відкритий максимально, він дійсно може погодити якісь ті чи інші проєкти, плюс він може максимально узгодити з росіянцями, ну, наприклад, правильно каже, що може бути припинення вогню тимчасовий в будь-якому форматі, там, не знаю, там в повітрі хай буде оформлять. І при цьому ж таки з, нього, з них почнуть знімати санкції. Оце саме страшніше для України, що з них почнуть знімати санкції. Якщо з них почнуть, а з них, <laughs> давайте будемо відверті, якщо буде погоджено це, ну, сто відсотків почнуть знімати санкції. Тому що навіть на прес-конференції Зеленського, коли була це там пару днів назад, і європейських лідерів, ніхто слова не сказав про відповідальність і про санкції.
Яка яка, перепрошую, Урсула фон дер Ляєн зробила заяву про те, що вони не збираються знімати санкції. Буквально свіжа заява.
Ага, ну, я просто маю на увазі, ну, вона, по-перше, вона не була, наскільки я розумію, долучена до розмови з, з Трампом.
Це остання інформація.
І, можливо, вона не володіє інформацією, тому що, ну, мені здається, що це мало б стояти на першому місці. Я надіюся, що це неправда, тому що я неправильно трактував ці всі їхні вислови, що санкції все-таки не будуть зніматися з Європейського Союзу. Але ще ж є Сполучені Штати Америки, який величезний ринок.
Так, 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 так.
Не забуваємо про це. Ми говоримо про те, що є дуже тісні відносини між Китаєм і Росією. І це правда, дійсно, вони дуже тісні. Але давайте подивимося на цифри. Це приблизно сто п'ятдесят — двісті мільярдів доларів торгівельного обороту.
двісті сорок.
Е, зараз вони впали, там, здається, до двохсот, якщо не помиляюся, тому що воно було росли. Вони хотіли в цьому році вирости до трьохсот, Вони починають знижувати, тому що, як я також розказував про те, що у них зменшилася закупівля нафти, зменшилася закупівля агропродукції, вугілля, все інше, і вона починає там падати. Тобто там, здається, на рівні двохсот. От, і, ну, неважливо, хай буде навіть двісті сорок, це невелика цифра. Це взагалі невелика цифра, враховуючи міжнародні об'єми. Чи може їм компенсувати Сполучені Штати Америки ці, цю цифру? Елементарно.
Звичайно.
Елементарно, може купити величезний ринок.
Так.
Може закуповувати товари, може закуповувати нафту, все, що хочеш, може закуповувати. Це не є проблема компенсувати і сказати: хлопці, ви з нами, і, але ви маєте там підтримувати нас проти Китаю.
Угу.
Тобто, гіпотетично, ну, ця, ну, це, оця ідея Хартленду, ідея Хартле, Хартленда, ідея Хартленда uh-huh.
Це ти ідеальну картину малюєш для Трампа.
для них, вона жива, вона не вмерла. І е, ця ідея, вона, на жаль, е, дуже сильно протирічить українським е, таким визвольній війні. Так. Тому що ми залишаємося за бортом. І якщо вони от зможуть погодити цю ситуацію, Україні прийдеться вирішувати кардинальну ситуацію, змінювати, перше, кардинальну ситуацію всередині. Тому що оця вся, вибачте мене, баліборда, яка зараз твориться у владі, у державі, всі інші, з корупцією, всім іншим, ми так не протягнемо. Тобто треба тут повністю міняти всю структуру підходу, треба Україні ставати таким, я не знаю, Ізраїлем на максималках.
Угу.
Навіть не на всередині, а на максималках. Тобто треба виходити на такий рівень, і шукати інвестиції, все інше, всередині мінятися і вже боротися проти такої машини здоровенної. Ну, ще раз кажу, приклад є. Я завжди, коли читав історію Ізраїля, мене завжди дивували ці всі війни, які між, коли там по чотири, по п'ять країн нападають на одну, і вони виграють. Я кажу, ну стоп, значить можна це робити? Значить можна.
Ну, можливо, це не зовсім такі країни, як проти нас.
В, в, кож, в кожного є свої обставини, але коли тебе з всіх сторін атакують, а в нас дуже схожа ситуація, і ми також, давайте будемо відверті, ми перемогли в перші роки, в перший рік війни, другий рік ми перемогли. І зараз перемагаємо з точки зору, що ми ще досі залишаємося вільною країною, ми можемо розмовляти з вами українською мовою, можемо говорити вільно, про що хочемо і так далі, поки що. Але принаймні, я ще раз кажу, ситуація з, на міжнародній арені з Трампом, вона зараз дуже складна. І тут, я ж кажу, ми стоїмо зараз дійсно на роздоріжжі. Тобто сьогодні ми маємо, маємо побачити, це, це я говорю радикальні методи, це крайні методи, які можуть бути сьогодні застосовані.
Угу, угу.
Скоріш за все, скоріш за все, я скажу ще, ще третій варіант, що е, все пройде досить таки, е, так, знаєте, досить, досить таки паралельно.
Угу.
Тобто нічим вона не завершиться, це буде одна з чергових розмов. Кожен залишиться при своєму. Е, Трамп просто вийде, скаже, тобто ми з вами погодимо все, що ви привезли, всі, всі ваші фінансові там запити, все інше, ми все погодимо. Припиняйте вогонь. Припиняйте вогонь вже зараз повністю по всій лінії фронту, припиняйте, тоді ми будемо з вами погоджувати.
Угу.
І давайте будемо відверті, Путіна це не піде. В принципі, ситуація може скластись в такому руслі, що... М- окей, е, давайте будемо відверті, що економіка росіянців вже ніколи не буде як, як колись. Це я впевнений на, на не знаю, ну, дев'яносто дев'ять відсотків. Вона вже ніколи не виросте.
Вона може бути таких за часів Радянського Союзу.
Е, в кінці бажано було б. І це, ну, в будь-якому випадку, що вона вже не виросте.
Так.
Тобто, чи буде Європейський Союз закуповувати на тому самому рівні? Ні, тому що вони не будуть ризикувати вже. Тобто, навіть якщо вони будуть щось купувати, будуть купувати там на порядки менше. От, для того, щоб постійно диверсифікувати, так само, як і весь світ. Вони знають, що Росія може зробити, вже ніколи не буде. Плюс ми не будемо перекачувати вже таку кількість товарів, ну, точніше, там, нафти, газу від Російської Федерації, ну, навряд чи. От, е, вона вже ніколи не буде на попередньому рівні. Чи знімуть всі санкції з Росії? Думаю, що ні. Тобто буде постійно якийсь такий бар'єр тримати, е, ну, триматися для, для, для Росії, для того, щоб принаймні її контролювати хоч якимось чином. Е, тобто економічно вона буде на такому не, постійно недорівні. Тобто там вже не буде надприбутків, як було раніше. І е, це буде, ну, тимчасово навіть це змусить Росію, ну, як мінімум, не розвиватися. Тобто, можливо, не стагнувати максимально, а не розвиватися.
Угу.
Тобто вони залишаться на тому ж самому рівні, там вони будуть максимально намагатися е, перекваліфікувати ті чи інші підприємства, але не забуваємо, що це і росіяни. Їхній ген корупції, всього іншого, і ідіотизму не, не, не відкинути. Тобто це також треба враховувати ці всі. Ну, я не говорю, що треба постійно до них відноситися як до якихось недолугих. Ні. Вони, на жаль, досить таки непогано справляються в багатьох сферах, але в будь-якому випадку треба враховувати ці, що в них немає оцього, навіть, ну, якби вони могли, вони б вже давним-давно стали Китаєм.
Так.
З їхніми можливостями, ну, я маю на увазі, по інноваційним технологіям, по всьому іншому. Вони не змогли цього зробити, значить, є певні якісь нюанси. В цьому випадку я вірю в те, що дійсно в них буде проблема така перманентна. Вони не будуть вмирати, але вони будуть постійно підживлювати свою там військову сферу.
Угу.
Е, впевнений сто відсотків, що вона буде так само розкрадатися, як і раніше, тому що, ну, коли в мирі часи, так само, як і в Китаї, завжди крадуться гроші на, на військовій сфері. От. І це варіант, це шанс для України, щоб як мінімум міцно стати на ноги. Це шанс. Чому я сказав на початку програми про те, що ми маємо дуже сильно змінити ситуацію всередині в країні. Тому що це наш шанс зараз отримати нормальне фінансування від Європейського Союзу, почати розвиватися, гіпотетично долучитися до Європейського Союзу також і отримати як мінімум рівноцінне фінансування щодо інших країн, тому що ми велика країна, ми можемо самі спокійно продавати ті наші товари в Європейський Союз.
Угу.
Я розумію, що багато економістів мені там заперечить, що Європейський Союз може бути ще в мінус зіграти в Україні, але я беру з більш позитивного такого початку для того, щоб ми можемо розвинутися на дуже непоганий економічний рівень. Тобто і вже стартувати з цього. Ну і плюс нам тепер перманентно прийдеться жити в війні. Давайте про це забудемо, що ми колись будемо десь без війни. Ну, принаймні, на даному етапі з Росією у нас буде перманентна війна. Тобто ми постійно будемо інвестувати більше в, в військову сферу, готуватися постійно до наступного вторгнення, постійно будемо готуватися, і в нас буде постійно на затилку триматися це питання, що ми маємо економічно бути потужнішими. З одної сторони, це дуже добре, тому що ми будемо розуміти, що ми маємо зі слабшого вистрибнути на, на, на кращий, розумієте? Тобто ми постійно маємо наздоганяти.
Угу.
Тобто і це, можливо, змусить Україну стати набагато кращою. Тобто гіпотетично, ось цей шанс для України він є. Тобто ми можемо навіть гіпотетично, якщо Путін, Путін домовиться з Трампом, е, на якихось там умовах і фактично там перетягне нібито Трамп на свою сторону, і маю на увазі, як я вже, як я вже сказав, це відомим Хартлендом, за те, що він буде боротися проти Індокитаю разом з нами. Тобто Гіпотетично це можливо. Але я не вірю в те, що Росія хоч колись повернеться вже на попередні свої можливості, тому що, по-перше, вона втратила авторитет.
Тобто я так роблю висновок, ти альтернативи ніякої рішенню Трампа з Путіном нині не розглядаєш.
Е, ну, є ще варіант, ну, дивіться, варіантів може бути дуже багато насправді, але в цьому я бачу зараз найбільш вирогідний в такому, е, тому що я вже навів, чому треба домовитися Путіну.
Угу.
Я про це, до речі, говорив ще давним-давно, говорив, ще, певно, роки два назад, що Путін вже хоче миру. Ну, я просто переоцінив можливості, знову ж таки, Путіна. Я, я думав, що при всіх обставинах Путін вже зробив свою криваву місиво. Він фактично з того часу, він ж не сильно просунувся. Ну, давайте будемо відверті, за два роки він не сильно там просунувся за цей час. Тобто, ну, там на території, ну, захопив він там на шість тисяч, ну, там, на пару там міст, сіл захопив більше. То він поклав там, не знаю, декілька мільйонів і втратив, втратив сотні-сотні мільярдів.
Ну, значить, Україна не є її кінцевою метою.
Е, ні, є, є.
Є.
Не, не, він до кінця, скільки буде Росія, не тільки нього, всіх росіян.
Угу.
Почнемо з того. Є мрія просто всіх знищити, всі українці, і захопити всю Україну, щоб всі говорили по-русски здесь, оце, в кокошниках бігали і так далі, бухали так, як вони.
Угу.
От вони про це мріють. Але треба розуміти те, що ми єдині в цьому світі, хто є їхньою перепоною. Єдині.
Угу.
Нікому більше, повірте мені, ні, ні німцям, ні французам не цікаво там Україна.
Угу.
Ми єдині, хто може це поставити, стати кісткою в горлі в них.